Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
В Україні триває активна мобілізація. Ті, хто мають право, бронюються, інші отримують бойові повістки. Одні сумлінно оновили дані, інші ховаються. Але мобілізація потрібна і стосується вона не лише тих, хто живе в Україні, а й тих, хто за кордоном. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, а також уточнив, як у цілому йдуть справи з мобілізацією. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Без мобілізації Україна не зможе створити нові резерви і бригади для відбиття російської агресії. Тож Сирський закликав українців, які проживають за кордоном, також взяти участь у боротьбі з ворогами. Про це він сказав в інтерв'ю The Guardian. У своїй статті журналісти зазначили, що, цитую, «одним із найактуальніших завдань Сирського є пошук новобранців на заміну загиблим і пораненим українським солдатам. Ті, хто воює в окопах, виснажені. Патріотичний запал, який спонукав багатьох навесні двадцять другого року піти у добровольці, згас. Нещодавно уряд знизив призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років і набув чинності новий закон, який вимагає від чоловіків реєструвати свої дані у військових пунктах. Багато хто так і зробив, дехто ховається. Сирський зазначив, що без мобілізації не зможе створити нові резерви і бригади, які потрібні, оскільки Росія примножує власні сухопутні війська. Тож він закликав українців, які проживають за межами країни, також взяти участь.
Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок.
Він звернувся до українців, які проживають за межами країни, та закликав їх взяти участь у війні проти ворога.
Я сподіваюся, що після перемоги вони зможуть розповісти своїм дітям, де вони були. Де ви були, коли всі громадяни України билися в таких запеклих боях? Ось у чому питання.
Автори видання нагадали, що у Польщі формується легіон, до якого невдовзі запросять закордонних українців. Навчання проходитиме в самій Польщі, згодом легіон перекинуть на передову. Журналісти зазначають, що такий інший підхід Сирський віддав Зеленському в заслугу. Відчувається, що стосунки між ними гармонійні, чому, мабуть, сприяє той факт, що командир не має політичних амбіцій і менш помітний, ніж Залужний. Говорили про втрати. Україна відкрито не називає цифри, втім Сирський зазначає, що Росія досягла успіхів на фронті приголомшливою людською ціною. І втрати армії Р Ф втричі вищі, ніж в Україні, а на деяких напрямках навіть більше, ніж втричі.
У них кількість убитих значно більша.
Видання ж нагадало, що у лютому Володимир Зеленський заявив, що від двадцять другого року загинула тридцять одна тисяча українських військовослужбовців. Ось що відповів Сирський.
Для нас дуже важливо зберегти життя наших бійців. Ми не захищаємо руїни на смерть. Ми не досягаємо цілей будь-якою ціною, аби кинути своїх людей на марні напади. Іноді доводилося переходити на вигідніші позиції.
Сирський зазначив, що йому при виборі тактики бою важливо зберегти життя людей, тоді як російські командири відомі тим, що жертвують величезною кількістю піхоти, щоб просунутися на сто-двісті метрів. Він також зазначив, що не готовий досягати цілей за будь-яку ціну або кидати своїх людей у марні м'ясні атаки.
Для нас дуже важливо зберегти життя наших солдатів. Ми не захищаємо руїни до смерті.
Ну і нагадаємо, що шістнадцятого липня закінчився строк, коли військовозобов'язані мали і повинні були оновити свої дані. Усі два місяці під Т Ц К та ЦНАПами можна було побачити шалені черги. Дехто не міг потрапити до працівників по кілька днів, хтось займав чергу з п'ятої ранку.
Ну, ну, просто медленно, просто, тут, допустим, вот смотрите, у меня талончик.
А, це ви вже його отримали, ви сто перший, сто третій.
Да, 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 да. Смотрите, вот а, а, оператор, который обслуживает двенадцать, тринадцать, шестнадцать номер, три оператора. Ну, что может три оператора обслужить, если здесь, грубо говоря, двести человек очередь?
Угу.
Это один момент. Второй момент.
Орієнтовний час, це, це що? Вона немає. Людей за послугу, що це шістдесят? Людей в черзі шістдесят два.
Ну, это они пишут шестьдесят два в черзі. Ну, вот, вот то, что, то, что есть.
сто тридцять. Такий талон ви отримаєте, тоді ви йдете вже оновлювати дані, так?
Да, да. Но теперь э, нюансы, например, э, вот сейчас свет выключили, так? Что-то с интернетом какие-то проблемы, поэтому э, ну, долго обслуживают. То есть, ну, долго раз и три человека два. То есть, я, я, ну, так как это для, ну, обновления данных для военкомата, они, по идее, должны все обслужить сначала, тут, допустим, шестнадцать операторов, они должны шестнадцать человек обслужить сначала военкомат, а потом всех остальных. Это же важнее, чем, ну, какие-то другие нюансы сейчас.
А це ви вже приходили кілька разів сюди і кожен раз не переходили?
Ну да, ну да, я вот приходил, ну вот показал вам фотографию очереди какая, так, ежедневная. Потом я, например, приходил в субботу, э, записался, это был сто пятый в списке, а приним, ну, приняли только пятьдесят человек.
Не встигли.
Да. Просто, ну, просто все операторы должны работать для того, чтобы быстрее людей обслужить. Это раз. Во-вторых, но сроки здесь определенные. Вот, например, там завтра последний день. А как последний день, если, ну, людей столько, они просто физически, ну, не, не могут попасть сюда. Будем надеяться, что сегодня, конечно, я пройду. Вот, но э, вопрос, да, вопрос в другом.
Вам не пояснювали, що буде, якщо не при...
Что делать людям, которые, ну, пока даже талончик не получили, а их много.
Угу, зрозуміло.
Вот. Да, просто физически, я не знаю, как это. Ну, я же говорю, что для того, чтобы это было нормально, должны работать, например, не три оператора, а вот сколько здесь? шестнадцать, значит, шестнадцать операторов. Ну, коль сроки определенные. Когда, ну, если бы не было этого, ну, срока шестьдесят дней, например, то вы же видите, каждый день такие очереди.
Это говорит о том, что, ну, не справляются.
Ми тут простояли перші, і всі, хто були в черзі, нас вистроїли, видали електронні номерки. І ми вже в порядку черги чекаємо. Тобто ось у нас є, ну, якби електронна черга ось такого формату.
Електронні номерки? А, от такі. Ага.
Тобто мій номер шістдесят сім, хоча я був тридцять сьомим, сюди просто в цю чергу влізли, ну не влізли, а просто додали інших людей, які по іншим е, вимогам сюди прийшли. Тобто за паспортом чи по пенсійному. Тобто одна е, спільна велика черга, але е, три, три оператори обслуговують саме по оновленню даних. І черга рухається так, неквапливо.
І все ж досі залишаються ті, хто дані за певних причин оновити не встиг, а хтось, можливо, і не хотів. Тим не менш, начальник Дарницького районного Т Ц К і С П у Києві Володимир Новосядлий в інтерв'ю «Вечірній Київ» зазначив, що після шістнадцятого липня нічого не змінилося. Військкомати виконують свою роботу так, як виконували її і до цього.
Стосовно ведення обліку. Тут також він вівся, ведеться і буде вестися. Не потрібно, на мою думку, розділяти тих, хто оновив дані, і тих, хто не оновив. Ми будемо працювати по двох категоріях і займатимемося своєю повсякденною роботою. Усі ці процедури та алгоритми прописані у п'ятсот шістдесятій постанові про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Все по закону.
Новосядлий також нагадав, що стати на облік можна лише за місцем задекларованого або зареєстрованого місця проживання.
Тобто, якщо ви тут прописані або є власником нерухомості у Києві, то можете звернутися до районного Т Ц К та С П і вас приймуть. Якщо ж ви лише працюєте тут, але не маєте прив'язки до житла, то, на жаль, у такому випадку вам відмовлять.
До слова, оновлення даних стосується військовозобов'язаних громадян України, які мешкають за кордоном. Вони можуть оновити свої дані у Т Ц К та С П через дипломатичні установи України. А за ігнорування та неоновлення даних їм загрожують штрафи. Про це повідомив адвокат Сергій Савинський у коментарі Р Б К Україна. Також українці, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на термін понад три місяці, зобов'язані від вісімнадцятого травня і протягом тридцяти днів стати на військовий облік. Також стати на облік повинні і хлопці, яким виповнилося сімнадцять років.
Якщо чоловік не став на військовий облік і не оновив свої дані, то його можуть притягти до адміністративної відповідальності, яка передбачає накладення штрафу у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Адвокат пояснює, якщо ці особи не оскаржать постанову про притягнення до адміністративної відповідальності і не сплатять штраф, то щодо них буде відкрите виконавче провадження. Тоді буде стягнуто відповідну суму в розмірі накладеного штрафу за рахунок коштів рухомого та нерухомого майна. І, до речі, українці мають змогу передати свої дані через офіційну електронну адресу або телефони Т Ц К та С П, а не лише через закордонні дипломатичні установи.
Разом із заявою про взяття на облік потрібно подати відповідні відомості: І П Н, адреса місця проживання, адреса електронної пошти та контактний номер телефону, та копію першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Заяву подають особисто разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон або засобами поштового зв'язку разом з копією першої сторінки закордонного паспорту. Тоді дипустанова надсилає заяву з визначеними документами відповідному Т Ц К та С П на його адресу електронної пошти, яка розміщена на його офіційному вебсайті у семиденний строк. А що ви думаєте про заяву Сирського та чи встигли ви оновити свої дані? Пишіть свої відповіді у коментарях, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні та слава Зе Ес У! До зустрічі!